Віршована казка «Славний воїн Печериця Глазовий». У зеленім чистім лузі, там, де тихо, як у вусі, недалеко від ріки, в сяйві сонця золотого, після дощика рясного, вранці виросли грибки. Всі веселі та пригожі, на малих хлопчаток схожі, на голівках шапочки, сині вічки, білі личка, сніжно-білі комірці, ще й пістоля носить кожен на тоненькім ремінці. Це тому, що недалечко від осмаленого пня проживала небезпечна мухоморська солдатня. Без пістолів ті грибочки дня прожити не змогли б. Був у них розумний батько, оглядний вусатий гриб, широчезний, як копиця, звали його Печериця. Захищати луг свій рідний вчив хлоп'ят він день у день, набивати у пістолі то гороху, то квасолі і стріляти у мішень. Ще й співали на роздоллі бойових своїх пісень. Ми, брати оружні, ми вояки мужні, нас нікому не здолати, бо ми дуже дружні. Нам поганки не страшні, мухомори не страшні, не бувати їм ніколи в нашій стороні. А за лугом, над зеленим, недалечко від озер, у хатині дерев'яній жив тупиця браконьєр. Він зайчат малих стріляв, із озер тих рибку крав, навіть міліціонера не боявся ненажера. Раз увечері у ліс він дружків своїх привіз, натаскали купу хмизу й підпалили й знизу понад гаєм молодим повалив густючий дим. Запищали сонні пташки, стало дихати їм важко, навіть білочка з дупла ледве-ледве утекла, а дружки траву топтали, танцювали, гарцювали, доки, наче неживі, полягали в тій траві.
Не заснув лише тупиця, вийшов з лісу освіжиться. Туди-сюди носом тиць, та й добравсь до печериць. І швиденько, потихеньку, щоб насмажити грибків для своїх гульвіз дружків, а грибочки печерички захиститись не змо- змогли, спали міцно, непробудно, бо потомлені були. Всі ж то хлопці славні і воїни хороші, а не знали, що не можна спати без сторожі. Навіть батько печериця не зчинив тривогу. Козубенці аж на денці спав усю дорогу. Притаскав всіх тупиця до своєї хати, в миску висипав залізну, став їх полоскати гарячущою водою, як хлюпне та як лине. Раптом батько печериця як підскочить, як стрибне та як крикне: "Ти осліп? Ти куди це л'єш окріп? В тебе є у лоба очі, є у тебе голова. Тут же славне, відважне наше військо спочива". "Цить, мовчи, — тупиця каже, — зараз я все військо ваше сметанкою обілью, я вас смажених люблю. Печериця браконьєра вніс пістолем як штовхне. Ти задумав нас поїсти, славне військо, і мене? Ми землею і водою будем битися з тобою. Ти нахабний браконьєр, рибожер і грибожер. Засміявся злий тупиця. Хто ти будеш? Що за птиця? Я, гукає печериця, всьому війську командир. Ти до мене придивися, ти поглянь на мій мундир, він же в мене командирський, в мене вигляд командирський, в мене вигляд богатирський, а у всіх моїх хлоп'ят пістолети аж до п'ят.
Не горлай, тупиця каже. Я плював на військо ваше. Зараз жару дам усім, та й з друзяками й поїм. Глядь, нема уже печерниці. Опинивсь аж на полиці. Люба збоку подивиться, повертай, хоч так, хоч сяк, казакам усім казак. Шаровари широчезні, в них кишені глибоченні, два пістолі по боках, ще й шаблюка у руках, свита сіра, шапка біла, все до шмиги, все до діла, все у міру, все якраз, справжній Бульба Тарас. Як гукне ж він так, як свисне, та шаблюка як блисне, та пістолем як махне. Хлопці, слухайте мене! Встало військо печериці, наче коване із криці, в шароварах і в шапках, ще й з пістолями в руках, у шеренги розгорнулись, урочисто присягнулись. Батьку, станемо грудьми, ми за життя і волю ми. Ми ж не клочья, ми ж не вати, вмієм добре воювати, нам і горе не біда, не страшна сковорода, краще вмерти в чесній брані, ніж спектися у сметані, ми постоїмо в бою за свободу й честь свою. Браконьєр крутнувся швидко, враз підставив сковорідку, печерицю раптом хап, та на сковородку ляп. А відважний печериця вже нічого не боїться, він ногами тупотить, аж сметана хлюпотить, він підстрибує та скаче, промовляє: ну й гаряче, витинає гопака та командує гука. Гей до бою, ну ти, хлопці, он квасоля у коробці, он у підситку горох, все для наших перемог. Набивайте у пістолі гречки, проса і квасолі, добре цільтеся в мішень, браконьєр для вас мішень.
Грізне войско печериці зайняло усі полиці, позалазило в горшки, в кухлі, глечики й миски. Той, засівши у кастрюлі, б'є голівками цибулі, той близенько підліз, б'є тупицю просто в ніс. Свищить з кожного пістоля, як не проса, то квасоля, як не гречка, то баби. Вміють битися гриби. Браконьєр по кухні скаче, крякче, стогне, ледь не плаче, славних воїнів ляка, підійнявши кулака. Ось візьму я капустину, та на вас як бомбу кину, ваші голови й шапки розлетяться на шматки. Славне військо печериці насміхається з тупиці. Не кажи завчасно гоп, та он ніс його та в лоб ухопив відро тупиця, замість каски пригодиться, всунув голову туди, щоб сховатись без біди. А безстрашний печериця у куток шагнув, як птиця. Піднявшись на повний зріст, буряка хапнув за хвіст, розкрутив над головою та неначе булавою бах тупицю ним у ніс. Браконьєр під стіл поліз, хустку витяг із кишені, прив'язав до друшлака і неначе прапор білий із-під столу витяга. Ой, здаюся, капітулюю, перелякано гука. Хлопці, крикнув печериця, бить лежачих не годиться. І гукнули всі. Ура! Нам додому всім пора, щоб погані мухомори не посіли наші гори, наші сонячні луки і зелені береги. Як застукаєм поганців, виб'єм клятих до ноги. Поставали у ряди всі вояки, хоч куди, сильні, мужні та пригожі, на малих хлоп'яток схожі, на бикир шапки наділи, пістолети аж до п'ят. Ну, таки ж уже чудесні, хоч виходь їх на парад. Перед ними печериця, любо збоку подивиться.
Повертай хоч так, хоч сяк, козакам усім козак. Шаровари широчезні, в них кишені глибоченні, два пістолі по боках. Славний батько Печериця хвалить воїнів. Орли, оголошую подяку, ви мене не підвели. Слава вам за перемогу! Кроком руш, тримайте ногу, рідний луг чекає нас, заспіваємо в добрий час. Ми, брати оружні, ми вояки дружні, нас нікому не здолати, бо ми дуже мужні.